Друзі, щойно завершився матч другого туру чемпіонату України серед аматорів. Ми з вами знаходимося в Миргороді на стадіоні «Старт». Наша команда «Штурм Іванків» відстояла, як то кажуть, нульову нічию проти господарів Олімпії Савинці. Ну і з нами капітан команди Олексій Ремезовський. Як гадаєш, ну казав Лобановський, що чемпіонський графік – це перемога вдома і нічия на виїзді. Ну, з цієї точки зору результат нормальний для нашої команди?
Та я вважаю так, я от чесно зайшов в роздягальню, так хлопцям сказав, що у нас чемпіонський графік. Дома <laughs> виграємо, на виїзді нічия, тому я команді дуже вдячний за цю гру. Самовіддача просто зашкалює на 100%, мабуть, 150%. Сьогодні було дуже тяжке поле, не давало продемонструвати нам найкращі якості, які в нас є, які ми завжди нам наші тренера надають на тренуванні, щоб ми все грали низом, низом, але таке поле тяжке, що дуже тяжко було, дуже. Но ми зробили все, що змогли.
Так, було, скажімо так, нам дуже добре видно з другого ярусу <laughs> трибун, що команда сьогодні віддала всі сили. В першому таймі, скажімо так, ну, найбільш знаковим моментом у грі було призначення пенальті арбітром у ворота Штурму. В тому епізоді ти був безпосереднім учасником. Як ти прокоментуєш це рішення арбітра? Нам здалося, що воно досить таки спірне.
Ну, я теж вважаю, що воно спірне. Мені здалося в тому епізоді, що я зіграв спочатку м'яч з боку, а потім по інерції вже задів його ногу. Але це на совісті судді, треба дивитися по відео, там може якось буде по-другому. Але мені здається, що не було.
Ну, добре, хорошо те, що хорошо закінчується. Це дало можливість нашому голкіперу Ігорю Румянцеву проявити себе, врятувати команду і стати, можна сказати, сьогодні одним із героїв матчу. А кого б ти ще виділив із своїх партнерів по команді? Сьогодні склад був трошки видозмінений в порівнянні з матчами на область.
Сьогодні у нас команда. Не один гравець, а команда. І це саме головне. Все, от у нас команда, колектив, який сьогодні приніс цей результат, і виділити я тільки можу всіх. Команду і все.
Не можу не запитати, вчора команда зазнала, ну, абсолютно нелогічної поразки від Полісся Ставки. Це була перша поразка в чемпіонаті Київщини. Як сприйняли хлопці цю поразку і як вони пережили цю ну, нелогічну поразку в роздягальні? От, чи було особливе налаштування на цей матч?
Ну, ми хотіли сьогодні довести, що ми все ж таки вчора була помилка, тому що ми програли не по ділу, можна сказати, але це футбол, розумієте? Сьогодні ти виграєш, завтра програєш, тому ми Намагаємося кожен день вдосконалювати свою майстерність, тому я нам вважаю, що далі будуть тільки перемоги.
Олексію, ти досвідчений гравець, виходиш уже давно з капітанською пов'язкою. Скажи мені, будь ласка, чи вона мотивує тебе? Це особлива відповідальність бути капітаном?
Ну, а вже ще в такій команді, коли є такі гравці, як Сергій Погорілий, там, Олександр Волков, теж Сергій Шевчук, ну, які теж могли бути капітанами, але мені довірили, і я дякую команді за це, що мені довірили цю пов'язку.
Команда «Штурм Іванків», скажімо так, тільки починає свою історію після тривалої перерви. Ну, є у нас нові вболівальники, команда представляє новий населений пункт. Ми то знаємо, що ти вихованець київського футболу, але для наших вболівальників розкажи про свій спортивний шлях, хто був твоїм першим тренером, в якій школі займався, за які команди виступав.
Та це довго розповідати таке. Перший тренер був Віктор Йосипович Кащей.
Це дуже знакова фігура.
Дуже відомий дитячий тренер, і я йому за все вдячний. Він мене всього навчив футболі. Тому, а далі там уже по списку це тільки перераховувати, перераховувати, а на це немає часу. Тому мене вже там зачекалися в автобусі. Я вам дякую, що з нами теж подорожуєте і так от висвітлюєте всі наші події.
Дякуємо Олексію за хорошу гру і бажаємо перемог в подальшому.
Дякую.